Я теж можу похвалитися. Нарешті е, уже <clears throat> лишається тільки збирати докупи, а не вирішувати якісь питання, проблеми. Значить, зібраний комп'ютер, сервер Intel Core i п'ять, тринадцять тисяч п'ятсот, здається, чи який. Це вісь. Коротше, дам посилання на нього. Це тринадцяте покоління Intel. Він має в собі інструкції для машинного навчання. І в ньому бортова відеокарта, яка двадцять чотири процесора має. Зібрано, поставлено Ubuntu сервер, поставлено Frigate, це відеоспостереження Grafana, це є моніторинг, InfluxDB, це база моніторингу, Node-RED, це автоматизація. Значить, шумить зараз найбільше це оцей PowerConnect Dell. Від цього пристрою нема взагалі звуку. Значить, що ще потрібно зробити? сорок вісім вольт блок живлення лежить внизу, підключити через підключити цю плату, не плату, а Тельтоніка. В нього є вісім роз'ємів Power over Ethernet для того, щоб живити камери. Вон лежить камера, яка зараз працює. <clears throat> Він зараз записує. Значить, тут є чотири терабайта диск, і тут є дуже швидка п'ятсот гігабайт S S D, системний диск. Тобто це буде система, на якій будуть і моніторинг, і автоматизація, і бекапи, і Network Area Server Storage. Тобто тут будуть ще якісь там фільми, будуть якісь фотки, може, і так далі. Значить, ще треба підключити, відповідно, сорок вісім вольт на D C D C, сорок вісім вольт заживити Тельтоніку, п'ять вольт заживити E S P тридцять два і Raspberry Pi, якщо потрібно буде. Значить, E S P тридцять два буде використовуватись для якихось контрольних точок, може релюшки якісь появляться, не знаю, що побачимо. Моніторинг в майбутньому, якщо буде Victron, то от Raspberry Pi чотири для його операційної системи. Вони там під неї прям заточені, ну і буде на ній. <clears throat> Цього тут не буде, це просто місце. Вот. І оптикою зв'язані між собою Тельтоніка і Dell. То камери будуть конектитись до всієї мережі через два з половиною гігабіт оптика.
І оця річ вже буде готова в найближчий час, докуплю ще камер, для того, щоб відправитися в Івано-Франківськ і вже там цією системою користуватись на реальних бойових камерах. чотири мегабіт мегапікселя камера працює, треба тестанути на вісім мегапікселів. Але якщо коротко, чотири мегапікселя камера, е, значить нуль відсотків C P U, один відсоток графічна е, карта всього з'їдається. І один потік, от F F M P E G, дванадцять відсотків. Коротше, цей комп'ютер відпочиває зараз на цих задачах. От я трошки збільшу, от <clears throat> рефреш в, в теперішню секунду, ось один відсоток графічного відеоадаптера. І я відмовився від бойової системи на базі Orange Pi. Це буде Research and Development бойова система. Бойова система на Intel. Ще треба тільки зробити тихішим цей Dell. Але я думаю, що він поїде так, як є, а тихішим буде робитися він вже пізніше. От, я дуже задоволений цією системою, <clears throat> тому що гнучкість шалена, воно все красиво в корпусі цієї, красиво в корпусі серверному двохюнітовому. Там є ще місце, туди можна якусь відеокарту навернути, і там є, в принципі, потужності для того, щоб експериментувати з штучним інтелектом. Хочу поекспериментувати аналітику даних сенсорів. Salesforce виложили, виложили M L бібліотеку, яка дозволяє дані з ті, що time data, ті, що йдуть, от, наприклад, сенсор двадцять один градус показує, наприклад, температурний сенсор або там вітер, ще щось. Він дозволяє аномалії вивчати. Таким чином можна побудувати систему алертів. Далі буде, але наступним буде, напевно, все-таки більше про відеоспостереження.